Ну, звичайно, проведення ультразвукового дослідження повинно переслідувати якусь ціль, мету. І за п'ятдесят років жодної статті в науковому світі про шкідливість ультразвукового обстеження немає. Він безпечний, але його треба правильно і вчасно використовувати. І так, скринінгове обстеження проводиться в певний час. Перший скринінг проводиться в терміні одинадцять тижнів один день, тринадцять тижнів шість днів. Другий скринінг в терміні вісімнадцять-двадцять два тижні і третій тридцять-тридцять два тижні. Кожен скринінг переслідує свою мету. Перший скринінг – це розрахунок індивідуального ризику найбільш часто поширеної хромосомної патології. Він проводиться в конкретний час з використанням біохімічних аналізів, з проведенням якісного ультразвукового обстеження і з використанням спеціальної програми, сертифікованої для розрахунку ризику цього. вісімнадцять-двадцять два тижні проводиться другий скринінг, це поглиблене вивчення анатомічної будови дитини, вивчення розташування плаценти, кровопостачання і кількість навколоплідних вод. В третьому скринінгу ми проводимо відповідність у тридцять-тридцять два тижні, як росте дитинка, як себе почуває, чи є якісь загрози для її і чи вона не відстає в рості. Оце мета третього скринінгу. Стать дитини. Ми не говоримо про стать дитини у широкому понятті, тому що стать – це не тільки наявність зовнішніх статевих органів, а це і психологія, і філософія. Тому ми говоримо під час проведення обстеження про те, яка дитина, які має вона зовнішні статеві органи, а не стать. І при проведенні першого скринінгу ми можемо побачити, запідозрити з більшою чи з меншою ймовірністю, кого ми бачимо. Під час другого скринінгу ми підтверджуємо і даємо, ну, зараз поширена така послуга, як стать у конверті або зовнішні статеві органи, хто росте у вас, і ми це, звичайно, під час другого скринінгу це все проводимо. У мене жодного випадку не було, щоб я не міг під час другого скринінгу побачити, хто росте.